Ще раз. Славське! Славське! Славське, Славське, Славське! Можемо, можемо, час від часу.
Тремтять дерева, чую скрип неба, і сиві хмари, я лежу на дні моря, біда часта. Як ти не спасеш, то темна вода мене унесе. Дякую, це був гурт «Вода».
Можна веселіше, це був гурт «Вода» з міста Луцьк, які, власне, досить торжественно і досить кайфово відкрили... Е... Блін, забув, як це слово. Денну сцену, дякую. Я думаю, що всім вчора було непогано, тому сьогодні трохи думки, знаєте, тако тормозяться, але всі, всі там були, да? Йоли-пали. Концерт продовжується, я думаю, драйву сьогодні буде досить. Нагадаю вам, що сьогодні в нас попереду ще е, гурт «Смуга» з міста Київ. У нас сьогодні Катя Габочка на цій сцені. І в нас сьогодні гурт «Трансформер» з міста Полтава так само на цій сцені. Фестиваль «Slavskerock» не закінчується тільки музичними показухами. В нас ще проходять мистецькі там посиділки і так далі. В нас є гончарський такий куточок. Шановні, звертаюся до всіх, хто, власне, так само, як я, ходячи дорогами Славська, порвав собі шузи, в мене вон повідклеювалося через те, що дороги реально е, бажали би кращого. Там, де в нас знаходиться столик для реєстрації, сьогодні ми збираємо підписи під цим листом, в якому ми хочемо переконати, власне, керівництво нашої країни, керівництво Укравтодору, що в Славську потрібна нормальна інфраструктура в загальному. Тому не будьте байдужими, підходьте, підписуйтеся, там ви, власне, і зможете ознайомитися з текстом листа. Місто Київ зараз представляє своїх е, уроженців на нашій сцені. Це гурт «Смуга».
Get on Смуга! Здравствуйте вам у Славському. Здоровенькі були.
And what a sign I'll give again. Я знаю, ти знаєш, ми станемо зовсім чужими людьми, намалюємо нові обличчя.
Хтось покинув, хтось вернеться, щас мене люблю. Я знаю, що в тебе крила, я знаю, що сонця є промінь.
Це була Гапочка, шановні друзі.
Краплиною води я розумів, що розумієш ти, я відчував, як ти мила, хотів, не розуміла, шукав, не розуміла. В твоєму місті опиняє світ, останній поверх рятує швидку допомогу, швидку допомогу навік. Дякуємо! Славське! Вже дуже пізно.
Дякуємо!
Ви супер!
I'm too late for all I heard. I'm not sure. I'm just Alexei from Moldova. Özger from Adana. See you soon. Bye bye.
До того ж, наскільки мені відомо, всіх вас запрошує селищна рада і ми з Низьком разом підтримати і підписати лист, який ми звертаємо від усього товариства і усієї громади Slavskerock. Ми адресуємо його владі з проханням надати усіляку допомогу щодо вдосконалення інфраструктури селища міського типу Славське. Дякуємо садибі Ареф'євих, ресторану «Максим», а також творчому об'єднанню «Юрковиця». Дякуємо Львівській обласній держадміністрації, Сколівській районній держадміністрації. Особисто велика подяка селищному голові і селищній раді селища міського типу Славсько!
І ще раз. Славське! Славське! Славське, Славське, Славське! Можемо, можемо, ще.
Dwa, trzy.
Я гей-гой.
Dwa, jeden, raz, jeden, siedem, raz, jeden, siedem, jeden, siedem, raz, dwa, trzy, cztery, wystarczy całkowicie, raz.
Ну, маю надію, що ми скоро вже зникнемо, тому що останні налаштування вже нібито відбулися, і ми можемо піти і залишити вас сам на сам з легендою і польського року, і взагалі східного.
Mam nadzieję, że samych sympatyków zespołu Czerwone Gitary!
Żółte liście jesienią. To nie do wiary, że już kiedy cię rano widzę na swej drodze, mam dobry dzień. Nawet już nocą na tę drogę. Surowym nie powie, dozwolone od lat osiem lat. Nim dojdziemy, nim zajdziemy siódmy lat. Powiedz stary, gdzieś ty był, ileś soli zjadł, może urwał ci się film,
Ukołysał nas zachodni wiatr, że dzień za lufą został.
I nagle ktoś jak papier zbladł, szkolny dzień tak powstał. Kto za tobą w szkole ganiał, do piórnika żaby wkładał to.
Nie zadzieraj nosa, baw się razem z nami. Dobranoc, cześć! Dlatego na cześć tych, którzy nas zaprosili i na waszą cześć proponuję trzykrotny hip-hip! Hip-hip! Hip-hip!
Raz.
Jeszcze raz wszystkiego dobrego! Dobranoc!